Миколаївщина робить впевнені кроки до відновлення завдяки національній програмі «Пліч-опліч згуртовані громади». Ця ініціатива сприяє зміцненню співпраці між регіонами, забезпечуючи обмін досвідом та можливостями для подолання викликів сьогодення.
Це допомога першочергово не матеріальна, це допомога з точки зору досвіду, з точки зору людського капіталу, обміну інформацією та можливостями, які є в інших громадах. Знаєте, я завжди казав, що в мене саме найекстремальніше хобі – я довіряю людям. Оце тут про цю історію, тому що в нашому досвіді є керівники громад, які були там по 30 років керівниками громад. Вони повністю змінились, зараз біжуть як молоді і роблять це для громади і таке інше, тому що в них відкрилися можливості.
Протягом 2 днів у межах цієї програми партнери відвідали Миколаївщину, щоб побачити ліквідацію наслідків повномасштабного вторгнення у наш регіон та досягти співпраці.
Сьогодні в нас підсумкова зустріч, тому що вчора у нас були активні продуктивні дні в громадах. Кожна громада форпост поїхала до своєї громади партнера і безпосередньо вже у них познайомилася з тим, як вони зараз справляються зі своїми викликами, які у нас зараз відбуваються в країні. Подивилися, що вони роблять, які в них є проблеми, які в них є перемоги в їх межах громад. І зробили сумісні плани далі розвитку, як вони можуть допомагати.
У рамках проєкту встановлено партнерські відносини між сімома громадами. Зокрема, під час фінальної наради укладено меморандум про співпрацю між Новобузькою та Болехівською громадами.
Новобузька міська рада стала громадою форпостою, і ми підписали меморандум про співпрацю з Болехівською міською територіальною громадою Івано-Франківщини. Це дає нам великий посил, а саме головне – це єднання, єднання і допомоги.
Ми вже обговорили з міським головою плани, які нам наступні кроки, які ми будемо в реалізації програми «Пліч-опліч» виконувати. Це оздоровлення в першу чергу діток, це діти зможуть у нас в Карпатах побути, оздоровитися і десь реанімуватися від тих подій, які на сьогоднішній день проходять тут, у Новобузькій громаді.
Метою програми «Пліч-опліч згуртовані громади» є підтримка та відновлення інфраструктури громад-форпостів, забезпечення їх життєдіяльності та зміцнення єдності країни. Миколаївщина активно долучається до цієї ініціативи, стаючи одним із ключових регіонів у реалізації проекту. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».